Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чи можна піднятися, коли впав нижче дна? Що робити, коли втрачаєш все? Як реагувати, коли здається, що вже досяг самого дна, але відбувається щось ще страшніше? Таке трапилося з Давидом, коли його відданість царю Ахішу було поставлено під сумніви. Давид був вигнаний. Зараз нам видно, що його вигнання було багатошаровим. Давид був вигнаний, коли ховався від Саула. Давид був вигнаний з палацу через гнів Саула. Тепер Давид був вигнаний, бо його вдавану вірність ворожому цареві Ахішу було розкрито. Здається, далі нема куди. Але ось Давид потрапляє в ще більші труднощі, ніж ті, в яких був раніше. Вам колись здавалося, ніби зараз ви проходите найважчий період у житті, і раптом все ставало ще гірше. У мене таке точно було. Нещодавно ми зробили добру справу, пригостивши у себе одного чоловіка. Але у дорозі він втратив контроль над автомобілем та отримав серйозні травми. Ми допомогли йому впоратися із цією ситуацією, однак пізніше він вирішив подати на нас судовий позов на мільйони доларів. Бог допускає певні речі, але здається, що у житті все може посилитися. Коли Давид та його люди були вигнані, вони вирішили повернутися до свого міста Циклаг, забрати своє майно, дружин, дітей та піти. Однак, коли вони дісталися міста, виявилося, що воно спалене, і всі їхні близькі викрадені, як і майно. Тепер побити камінням Давида хотіла навіть власна банда найманців. Давид досяг дна. Куди ти звертаєшся, коли досягаєш дна? Давид нарешті зробив те, що мав зробити вісімнадцятьма місяцями раніше за ці події. Давид зміцнився Господом Богом своїм. Перша Самуїлова тридцять шість. Давид навіть покликав первосвященника, щоб скоритися перед Богом, привести своє життя у відповідність до Божої волі. Моя молитва сьогодні. Господи, я звертаюся до Тебе. Я підкоряюся Тобі, Твоєму імені, Твоєму царству, Твоїй волі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.